Вправа шістсот один. До трьох магазинів привезли тисячу п'ятсот шість кілограмів олії. Після того, як перший магазин продав сто п'ятдесят два кілограми, другий сто вісімдесят три кілограми, а третій двісті одинадцять кілограмів, у всіх магазинах залишилось олії порівну. Скільки кілограмів олії привезли в кожний магазин? Ну що ж, цю задачу можна розв'язувати по-різному. Можна розв'язати її через рівняння, але в даному випадку, я думаю, що простіше буде розв'язати її діями. Ну, якими діями? Давайте ми спочатку дізнаємося, а яку загальну кількість олії продали у всіх трьох магазинах. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і щоб це знайти, якщо з першого продали сто п'ятдесят два, додати з другого сто вісімдесят три кілограми, а з третього двісті одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо сумувати, скільки це буде в загальному. Записуємо тоді сто п'ятдесят два, додати сто вісімдесят три і додати двісті одинадцять. Додаємо. два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість. Так, вісім плюс п'ять – це тринадцять, плюс один – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку у старший розряд. один плюс один – це два, плюс два – це чотири, плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ятсот сорок шість. Записуємо в дужках чого? Кілограм. І записуємо загальна маса олії, яку продали в трьох магазинах. Магазинах. Ну добре. Тобто разом після всіх продаж у нас продали п'ятсот сорок шість кілограмів олії. Давайте розрахуємо, а скільки ж залишилося з загальної кількості, адже нам відома загальна кількість. Отже, пишемо тоді друга дія, щоб знайти, скільки залишилось. Нам треба від початкового маси тисяча п'ятсот шість, треба відняти п'ятсот сорок шість. Мінус п'ятсот сорок шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо тисячу п'ятсот шість.
Відняти п'ятсот сорок шість. Віднімаємо. шість мінус шість – це нуль. нуль мінус чотири не віднімається. Позичаємо. десять мінус чотири – це шість. Далі була п'ятірка, забрали одиничку, це чотири. чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять – це буде дев'ять. Ну, а один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що це дорівнює дев'ятсот шістдесят. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це загальна маса. Загальна маса олії, яка залишилася в трьох магазинах. Ну добре, тобто в трьох магазинах разом залишилось дев'ятсот шістдесят кілограмів олії. Але по умові сказано, що залишилось у всіх магазинах однакова кількість олії. Ну то давайте розрахуємо, а скільки ж буде в кожному магазині. Що для того треба? Пишемо третя дія. Треба дев'ятсот шістдесят, це загальна маса, поділити на кількість магазинів, адже в кожному з них по однаковій кількості. І це дорівнює. Ну як нам дев'ятсот шістдесят поділити на три? Тут можна помітити, що це можна записати як дев'ятсот, дев'ятсот шістдесят плюс шістдесят, і це розділимо на три. Це буде дорівнювати як дев'ятсот, що ділиться на три, додати шістдесят, що ді-, що ділиться на три. І це дорівнює. Так, дужки ми розкрили. Ну, а тепер дев'ятсот поділити на три. Якщо ми на три частинки розділимо дев'ятсот, це буде триста. Далі додати шістдесят поділити на три, це буде двадцять. Ну і разом це буде триста двадцять. Пишемо в дужках чого? Кілограм. І записуємо маса олії. Маса олії, що залишилась в одному магазині.
Ну добре, тобто в першому, наприклад, магазині після всіх продаж залишилось триста двадцять кілограм. І в другому, і в третьому така сама маса. Ну, але нас запитують, а скільки ж олії привезли в кожний магазин. Ну, давайте міркувати. Якщо перший привезли олію, і він продав сто п'ятдесят два кілограми, а залишилось триста двадцять, то скільки до нього привезли? Ну, зрозуміло, що треба до триста двадцять додати сто п'ятдесят два, скільки він продав. То ми дізнаємося, скільки було. Отже, записуємо тоді четверта дія. Тоді триста двадцять плюс сто п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, як можна просто додати? Дивіться, двадцять плюс сто п'ятдесят два це буде сто сімдесят два, а триста плюс сто сімдесят два це буде чотириста сімдесят два. Записуємо чотириста сімдесят два, пишемо в дужках чого? Кілограми. Ну і пишемо пояснення. Привезли олії в перший магазин. В перший магазин. Так, є. Ну, давайте тоді аналогічно міркувати, що у нас з другим магазином. Другий, коли продав сто вісімдесят три кілограми, в нього залишилось триста двадцять. Ну, то щоб знайти, скільки було, нам треба до триста двадцять додати стільки, як він продав, сто вісімдесят три, плюс сто вісімдесят три. І це дорівнює. Знов таки, двадцять плюс сто вісімдесят три це буде двісті три, а триста плюс двісті три це буде п'ятсот три. Пишемо кілограм і записуємо привезли олії в другий магазин. Ну добре, а зараз давайте подумаємо, а як нам знайти, скільки у третій магазин привезли. Ну, якщо в нього залишилося після продаж триста двадцять кілограм, а він продав двісті одинадцять кілограм олії, то щоб знайти, скільки було, аналогічно міркуємо, пишемо тоді шосте, треба до триста двадцять додати двісті одинадцять. І це дорівнює. Знов таки, якщо ми двадцять додамо до двісті одинадцять, це буде двісті тридцять один. А триста плюс двісті тридцять один це буде п'ятсот тридцять один. Пишемо в дужках чого тоді? Кілограм. Це привезли олії в третій магазин.
Добре. Ну що ж, маси в нас всі є, скільки привезли олії в кожний магазин. А зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в перший магазин привезли чотириста сімдесят два кілограми олії. В другий магазин привезли п'ятсот три кілограми олії. В третій магазин привезли п'ятсот тридцять один кілограм олії. Ну що ж, ось така задача. Ви бачите, що тут не дуже прості міркування. І нам прийшлось виконати шість дій для того, щоб розв'язати цю задачу. На цьому вправу завершено.